Тетяна Белімова, "Трояндовий джем". Але ми сьогодні поговоримо про те, як важливо тлумачити правильно слова. Енциклопедичне значення. Привіт, мам! А що таке ніфо... німфоманка? Ти маленьким торнадо вриваєшся до передпокою і з розмаху кидаєш шкільний наплічник на тумбу для взуття. Ти ще не догризла яблуко, тому смачно дохрумкуєш його, поки твоя мама виходить із кухні, стурбовано дивлячись на тебе. Привіт, Люба. Німфоманка? А чого це ти питаєш? Та так просто цікаво. Ти пережовуєш залишок яблука і продовжуєш. Це бабулька з другого поверху Раїса Петрівна так сказала на мене. Раїса Петрівна? Жахається мама і робить круглі очі. Чого ж це раптом вона тебе так назвала? Ну, розумієш, ми сиділи з Віталіком із другого під'їзду на лавці і дивилися журнал «Однокласник». Там велике інтерв'ю зі співачкою Ріанною. Вони його, звісно ж, не взяли, а передрукували. Чекай, чекай, нетерпляче перебиває тебе мама. Яке інтерв'ю? До чого тут інтерв'ю? Що ви робили? А Раїса Петрівна? Ну, розумієш, ти починаєш свою оповідь спочатку і пояснюєш мамі, що ви просто сиділи вдвох із твоїм однокласником Віталіком Ружицьким і дивилися собі журнал «Однокласник». Той журнал виписує Віталік. Коли ти робиш це уточнення, мама знову починає хвилюватися, тому ти скоромовкою продовжуєш розповідь. Так от, я роздивлялася фотки Ріанни, Віталька списував у мене алгебру, коли ж підійшла Раїса Петрівна, то зазирнула й собі до журналу. І що? Закочує очі мама і питає, а хто це? А я їй кажу, що це є популярна американська співачка. Ти бачиш, що мама від нетерплячки щіплює, розщіплює пальці обох рук. От тоді вона й сказала на мене, ну ти ніфом, німфоманка. Це все? Видихає мама. Так, тобі більше нічого додати. Ти старанно переповіла все до найменших дрібниць. Але з твоєю мамою щось не гаразд. Спершу вона зблідла, а тепер уся взялася червоними плямами. А Раїса Петрівна куди йшла? З дому чи додому? Вдавано байдужим голосом уточнює вона. Ти на хвильку замислюєшся, відтворюючи в голові траєкторію руху вашої старенької сусідки. Ну, по-моєму, по-моєму, вона йшла кудись від нашого будинку. Ніби на автобусну зупинку чи що.
Мама замислюється на хвильку. Іди мий руки, обідатимеш, скоромовкою промовляє вона, сама бере до рук записника, що лежить у коридорі біля стаціонарного телефону, і шукає в ньому потрібний їй запис телефонного номеру. У ванні ти чуєш, як вона набирає чийсь номер і її приглушений голос. Так і є. Нікого вдома. Коли ти повертаєшся на кухню, мама вже стоїть біля вікна і визирає на вулицю. З вашого віконця добре проглядається доріжка до під'їзду. Будь-хто, прямуючи до будинку або навпаки, простуючи від нього, автоматично потрапляє в поле зору. Ти здогадуєшся, що мама визирає Раїсу Петрівну. Але навіщо? Невже німфоманка то щось таке геть погане? Якщо так подумати, німфа – це ж в основі щось знайоме. Здається, це з античної міфології. Якісь боги чи напівбоги різних річок, озер, лісів. А Раїса Петрівна завжди здавалася тобі доброю та привітною. Інколи, бувало, цукерочкою пригощала. Після обіду ти обкладаєшся енциклопедією й великим тлумачним словником. Цікаво все-таки дізнатися, що воно таке німфоманка. Але в обох книжках, на твій превеликий жаль, це слово відсутнє. Ти б, звісно, погуглила в інтернеті, але, як на лихо, комп'ютер зламався минулого тижня, його віддали в ремонт. Може, потелефонувати бабусі? Вона все життя пропрацювала вчителькою англійської мови, то вже, напевно, знає різні такі іноземні слова. Алло, бабунь, привіт! Ти зайнята зараз? Ні? Слухай, треба твоя допомога. А що воно таке німфоманка? П'ять хвилин, а може більше, іде на те, аби пояснити бабусі те саме, що ти переповідала мамі. Розмова закінчується несподівано для тебе. Вероніко, ну ж бо гукни до телефону маму. Ти знехотя вертаєш на кухню, де мама на чатах біля вікна. Розсунула фіранки і врядигоди поглядає на вулицю, перероблюючи нехитрі кухонні справи. Тупцюєш біля мами, поки вона про щось перемовляється з бабусею. О, бачу Раїсу Петрівну, передзвоню. Мама на ходу вкладає тобі до рук телефон, а сама прожогом кидається до передпокою, накидає на плечі куртку, вставляє ноги в кросівки і кидає тобі на бігу. Я зараз. Ти на кухні визираєш із вікна, до тебе долітають лише невеличкі уривки фраз.
То що ви, власне, мали на увазі? Тільки те, що ваша донька захоплюється музикою. А чого ж тоді? Хіба я таке казала? А що? Маломанка. А що таке, власне? Ти чуєш мамин сміх, тобі відлягло. Ти ніби, і, ти ніби і не сильно хвилювалася, хоча, звісно, тебе пригнітив мамин неспокій. Ну, що там питаєш ти скоромовкою? Ой, та вона просто переплутала. Зовсім не те мала на увазі. То вона про захоплення музикою. Повертаєшся до своєї кімнати, тут усе ще по-дитячому. На поличках сидять іграшкові клаповухі зайчики, а за ними ціла шерега ляльок, більших і менших, зовсім пупсиків. Трохи вище шкільні енциклопедії, словники, підручники, але на їхніх сторінках нема того самого загадкового слова «німфоманка». А от меломанка таки є. Меломан – пристрасний поціновувач музики, співу. Читаєш ти і закриваєш тлумачний словник, а твоя рука вже сама тягне з полиці гобіта або туди й звідти твого улюбленого, улюбленого гобіта. Ніко, ти робиш уроки? Долинає з кухні мамин голос. Угу. Знехотя бредеш до письмового столу, але книжку не відкладаєш, а підсовуєш під підручник із географії, бо ж цікаві і захоплюючі подорожі чекають на тебе. А як же інакше? Саме так.